Всім привіт, дівчатка! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні хочу продовжити свою розповідь про те, як я висаджую полуницю. Ви бачили вчорашній влог, я купила багато сортів полуниці у полуничників, таких як Віра Сташенко і Любов Поляєва. У Любов Поляєвої є свій канал, він так і називається Любов Поляєва, канал про полуницю. Можете знайти, подивитися, вона продає саджанці, продає вуса. І я купила і саджанці, і вуса, але деякі вуса мали дуже малесенькі корішочки. І я подивилася лайфхак, як їх доростити. Замочила в воді, потім через годину злила ту воду, помістила в темний пакет і занесла до опалювального пристрою на добу. Зараз побачимо, чи воно працює, чи доростають ті корішочки, пробудились вони чи ні. Зараз буду дивитися сама і покажу вам. Так, ось іду в котельню, дивлюся, ось у мене цей пакет. Зараз будемо дивитися. Так, дівчата, ось розв'язала цей пакет і дивлюся. Дійсно, дивіться, бачите, чи ні, почало пробуждатися коріннячко біленьке. Ну, так буде краще видно, мабуть, ні? Не можу показати до ладу. Як його показати? Ага, ось так фокусує камера. Бачите, почало білесеньке, воно де пролазить. Біленьке, бачите? А його не було вчора. Покажу так, ось достала на стіл, поклала. Ну, цей щось спить. О, ось на цьому одненький почав пробиватися біленький. Ось, бачите, білесенький пробивається. Так. На цьому теж почали пробиватися білесенькі корінчики, бачите? О, цей взагалі гарно дав, дивіться. Проснувся. Ну і всі вони тут почали просипатися. Ось. Видно, що на них почало таке біленьке коріннячко просипатися. Ось, дивіться. Так що це дієвий метод. Їх замочить, щоб вони напилися, і потім вони починають пробуждатися. Ну, і ще я їх сьогодні ще добу потримаю вже просто в будинку, відкрию, бачите, бо почали припарюватися листочки. Бачите, от воно попрацює, але листочок почав припарюватися. Пообрізаю. Пообрізаю його, де воно припарилося. Потримаю у відкритому таку вигляді ще трошечки, і завтра вже буду висаджувати у ящики. Так що працюючий метод. Ну, ще зараз пакет достану. Ну, тут побачимо. О, працюючий, дивіться, і тут пішло так само.
Да, пішло кругом пробудження. Бачите, білесеньке полізло. Значить, можна так дорощувати. Дійсно працюючий метод. <clears throat> Замочити на годину, потім злить воду в пакетики і в чорний пакет. Отакий от простий чорний пакет, звичайний, я зав'язала їх, почали пробуджуватися. Користуйтеся моєю порадою і заходьте на мій канал, буде цікаво. Дякую за ваші підписки, лайки, добрі слова, за увагу. До зустрічі!